Це у нас таблички, це, власне, це інклюзія.
Так, в нас абсолютно інклюзивний простір, і він є єдиний в Україні, який має різні фокуси інклюзивності, як мистецький space. У нас є інклюзивність для людей незрячих, властиво шрифт Брайля, де людина може це торкнути. В нас є шрифт Брайля і візуальні рельєфи з натурального матеріалу ясеню, де також на дотик людина має розуміти, що вона бачить, бо є люди тотально незрячі від народження, і для них принципово важливо оце намацальна опція. Також ще інший фокус для людей нечуючих – це є відповідні планшети, де є сурпереклад, і людина може, не замовляючи додаткового гіда, який їй удоступить це мистецтво, його зрозуміти. Для людей з психоневрологічними різними синдромами є свій спосіб подачі мистецької інформації. Для людей на кріслах колісних, людина із в громадському транспорті з зупинки біля Стрийського базару, вона може дойти на крісло колісному до нас в галерею і дуже легко, доступно піднятися на відповідні поверхи, щоб подивитися на класичне мистецтво, Old Master і сучасне мистецтво. А також новинку, яку ми вводимо, це розуміння мистецтва людей із синдромом аутизму, як їх удоступити і як себе почувати на рівні тих людей, щоб зрозуміти, що вони відчувають, споживаючи мистецький продукт. Ну і, безумовно, ми запустили аудіогід, не обов'язково брати екскурсовода, щоб зрозуміти і більше почерпнути про певну інформацію.